Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що ж, а ситуація на фронті продовжує бути важкою і Безугла знову покусує наших хлопців. Французи вже воюють проти росіян у Харківській області. Канал French 2 18 червня зробив репортаж про чотирьох французів, які 2 місяці тому долучилися до Інтернаціонального легіону ЗСУ. Разом з ними в групі знаходяться, проходять тренування американець, німець та австрієць. Всі ці бійці не є найманцями, зауважують журналісти. Вони мають статус військовослужбовців Збройних сил України. Що ти тут для тебе знайшов? Питає співвітчизника кореспондента. Справедливість, яку треба захистити, відповідає боєць. У той же час Макрон з картою в руках доводить, що Україна повинна мати право бити по військових базах на території Російської Федерації, з яких ведуться обстріли. Вони мають право нейтралізувати військові бази, з яких запускаються ракети і інші військові об'єкти, з яких атакують Україну. Але ми не повинні дозволити Україні вражати інші цілі в Росії, цивільні цілі, звичайно, або інші військові цілі, сказав президент Франції під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Оляфом Шольцем. Паралельно з цим ситуація продовжує бути важкою. Перший дзвіночок прозвучав 2 дні тому, пише Сергій Марченко. Безугла продовжує атакувати керівництво ЗСУ, а політична вертикаль прикриває всі свої факапи. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та одиниці оцінці противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках. Мною було вжито всіх заходів для виправлення ситуації на місці, написав на своїй сторінці Сирський. Я свідомо не коментував, щоб не хайпувати на помилці, як тоді думав я, але це не була помилка. Виглядає так, що критика підлеглих – це комунікаційна стратегія, що вже сьогодні головнокомандувач ЗСУ знову накинув на підлеглих протягом 3 днів. Цілком стало зрозуміло, чому. Одним бригадам вдається стримувати ворожі атаки та тримати позиції, а іншим ні. В окремих випадках, коли командир не володіє обстановкою, а дії та команди напряму створюють загрозу життю та здоров'ю підлеглих, я змушений приймати кадрові рішення. Це можуть бути фактично правильні слова. Дійсно, є різні командири бригад і кращі, і гірші, але війна робиться не в штабах, а на полі бою. Як не крути, комбриги до бою болю сильно ближче за високе начальство. І коли головнокомандувача у відступі винні підлеглі, він не соромиться про це публічно говорити і тут же простить п'ять фоточок себе охуєнного. Це точно не додає йому популярності у військах. Шановний головнокомандувач ЗС України, ви керуєте не генштабом, а всіма ЗСУ. Кожен командир, офіцер, солдат ЗСУ ваш підлеглий, який ризикує життям, щоб втілити ваші задуми і стратегію ведення війни. Не робіть помилок і не протиставляйте себе комбригам та іншим молодим командирам. Зрозумійте, нікого не цікавить, який комбриг тримав позиції, а який здав. Ви не знімете з себе відповідальності, якщо будете публічно розпинати підлеглих. За результат все одно спитають не з них, а з вас, як головнокомандувача, підтримку армії втратите. Ми у війні, і мені дуже хочеться, щоб у вас все вийшло, пане Сирський. Це в інтересах кожного з нас. Тому до вас така увага і така підтримка.
Зараз ви творите історію, і від ваших рішень залежить існування нашої держави. Це величезна відповідальність. Подумайте про це. Безумовно, ви вправі приймати будь-які кадрові рішення. Приймайте їх, але, будь ласка, не виносьте в публічну площину тези про поганих командирів ЗСУ. Це сильно деморалізує тил і сильно розбурхує армію. Сподіваюся, ви звільните людей, які пишуть вам тексти, що сіють розбрат. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиним. Ворога в Москві, в Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО, а йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної підтримки і допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для Сирського і для армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі в офісі президента за свою зраду поплатяться потім. У той же час народ на Майдані кожного дня виходить та скандує всупереч негод та скептикам та всупереч тим, хто облизує владу, як персонаж із британського фільму Столсберн облизував язиком ванну, де купався його кумир, а потім, riдаючи голий, дрочив на його могилку. Народ вийшов і показав владі, що він є, пише журналістка Людмила Семенюк. Далі мовою оригіналу. Приготовлені автозаки тихо ретирувалися разом із поліціянтами, яким хтось розумний, очевидно, пригадав, що 11 років тому так само спершу вийшла жменька студентів, а втручання поліції у їхній пісні закінчилося масовою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою та термосами та щиро спілкувалися і сміялися з приводу того, що то не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова. А смисл її у тому, що якщо помножити 2 на 2 і далі згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли воно буде на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами у цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися в спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.